Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали родину з дитиною з селища Ямпіль на Донеччині. З 18 років боронить країну, воює з першого дня повномасштабного вторгнення росіян. Історія нацгвардійця з позивним «Тихий». Косметичний ремонт, нові меблі та техніка, свій літній табір для дітей. У Києві в гуртожитку Лисичанської громади живуть 335 переселенців.
В Авдіївці одна людина отримала поранення внаслідок російських обстрілів. По місту окупанти били з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії та танків. Градами окупанти обстріляли село Желанне Перше Мар'їнської громади. Поранили 5 людей, серед яких 1,5-річна та 13-річна дитина, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Напередодні росіяни обстріляли Курахівську громаду, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Вчора громада зазнала 6 обстрілів. Обстріли велись по населеним пунктам село Острівське, посілок Курахівка і місто Курахова. В результаті обстрілів є пошкоджені приватні будинки і є один поранений.
У селищі Нью-Йорк рятувальники турецького гарнізону разом із поліцейськими евакуювали жителів п'ятиповерхівки, в яку влучила авіабомба. Снаряд пробив покрівлю і перекриття будинку та впав у підвалі, де знаходилися люди. Авіаційна бомба не здетонувала, повідомляють у прес-службі ДСНС Донеччини.
Вас трое будет?
Да.
Все, есть. Берем? Да.
Взяли? Есть. Все, все, все. Руку на себя положите.
Військовослужбовці 77-ї окремої аеромобільної бригади знищили біля Бахмута ворожу бронемашину та танк, повідомляє у своєму телеграм-каналі командувач сухопутних військ Олександр Сирський. На Бахмутському напрямку українські війська ведуть наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут.
В ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили з позицій північно-східніше Оріхово-Василівки. Наші воїни мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
Рятувальники Донеччини напередодні допомогли виїхати евакуаційним потягом із Покровська 62 жителям області, серед яких троє дітей, повідомляють у відомстві. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Екіпаж поліцейських «Білий Янгол» в'їжджає в селище Ямпіль, що біля Лимана. Вздовж дороги згоріла техніка, зруйновані будинки та будівлі.
Надійшло повідомлення про те, що родина з дітьми хоче евакуюватися в безпечне місце, де внаслідок прильоту зруйновано їхній будинок.
Поліцейські знаходять двір, де живе родина. Будинок та паркан зруйновані. В момент вибуху родина була в підвалі дому.
Прилет был туда за дом, второй в гараж, а третий сюда. Сразу прилет, только первые прилеты уже научены, только первые прилеты начались и сразу прятали.
З речами та в бронежилетах люди сідають в поліцейський автомобіль.
Все, давай.
10-річна Христина зі сльозами на очах полишає домівку та сподівається незабаром повернутися.
Хочешь выехать отсюда? Чего?
Ну, мне дома больше нравится, больше
Ну, ты видишь, что дома происходит.
Ну, пришлось.
Поліцейські на броньованому автомобілі доставили родину з Ямполя до евакуаційного потягу. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка показали, як напередодні на Луганщині знищили дроном пункт матеріально-технічного забезпечення росіян. На Куп'янському напрямку точаться запеклі бої, але ініціатива на боці Сил оборони України, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр на своїй сторінці у Телеграм.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області, артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське і Білогорівка Луганської області.
На окупованій території Луганщини місцевим жителям росіяни погрожують депортацією за відсутність паспорта РФ. Про це розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Спочатку у них стояло, що 1 липня, ви ж по закону пам'ятаєте, що який вони там прийняли, цей недозакон, 1 липня 24-го року людям без паспортів загрожувала примусова депортація. Тепер вже у них стоїть 1 грудня, що люди, які не отримали паспорта, не зможуть зробити взагалі нічого, суперечачи самі собі і тому закону, який вони прийняли.
У захопленому Сєвєродонецьку ціни на медикаменти в 2-3 рази вищі, ніж в інших містах в окупації, а в Рубіжному, Лисичанську та Кремінній нестача ліків, розповів начальник Сєвєродонецької районної адміністрації Роман Власенко.
Тут якби два аспекти проблеми. Перше – це асортимент тих ліків, які є в аптеках і в закладах охорони здоров'я. Друге – це їх вартість. Місцевим мешканцям вигідніше виїхати десь більше в тилові міста, в тилові райони для того, щоб там скупитись і продуктами харчування, закупитись і медикаментами.
У 18 років Руслана з позивним «Тихий» призвали на строкову службу.
Новгороді і поїхав на роботу в Польщу по його спеціальності.
Проходив її в Донецькій області.
Наша задача просто.
За 6 місяців почалося повномасштабне вторгнення армії Російської Федерації. Чоловік підписав контракт та продовжив боронити країну. Перші дні воював на Луганщині.
Мене і наш підрозділ відправили на напрямок Кремінну, так як ми екіпаж БТРів, нас зразу відправили. Задача заключалась наша в тому, що ми повинні були бути на одному напрямку і чекали, коли буде їхати колона Російської Федерації. Перше, це висунувся їхній козак. Він був один. Получається так, що це було, прорвались ДРГ, там призначенці з ними розібрались. І після того ми висунулися чуть-чуть далі.
Потому, розповідає Тихий, російські армійці зайшли з тилу.
Були дуже тяжкі бої, дуже тяжкі були. І оказується так, що там були російські окупанти, але там були гражданські люди в їх. Їм сказали, що зараз, типу, ми вас завеземо на Україну. Вони сказали, що тут, типу, у українських нема взагалі жителів, нікого тут взагалі нема. Типу, територія вже підготовлена як для гражданського населення, щоб тут просто приїхати, заселитися і жити. Їм там заплатили щось по 5 тисяч рублей, вони так сказали. Дали їм там їжу, одяг.
Далі було Рубіжне, розповідає чоловік.
У началі Рубіжного був склад, воно чи склад, чи завод. Получається так, що ми зайшли туди, і там був склад із з алкоголем. Ми зайшли туди, дивимося, а там просто лежать російські солдати. Просто там було їх около наче 20 чоловік. Вони просто лежали, вони просто були п'яні. На полиці зброя, бронежилети, все лежало рядом.
Боронили також, каже Тихий, Святогірський та Ізюмський напрямки.
У нас була наша бригада і був батальйон Кульчицького. Ми це разом з ними їздили. Батальйон Кульчицького був далі біля Тетянівки, ми прикривали їх. Вони пішли туди, на Ніколаївку, ждали там окупантів. Вони їх там розгромили. І там їх теж взяли зненацька, зайшли з Ніколаївки, їх теж там окружили. Ми поїхали туди і допомагали батальйону Кульчицькому, щоб їх оттуда вивезти. Там теж їх були дуже великі втрати. Но ми їх оттуда вивели і відійшли чуть-чуть далі до Ізюма.
У росіян, каже Руслан, було в рази більше техніки, зброї та людей. Тихий тоді був на посаді навідника БТРа.
Це у тебе два кулемета. Ти постійно должен бути, так сказати, на поготові, тому що ти відповідаєш як за своє життя, так і за життя екіпажа і особового складу, який знаходиться як і в БТРі, так і на БТРі. Ти постійно должен відпрацьовувати по цілям, які ти поставлені. Це ти повинен, коли йдуть бої, ти повинен постійно накривати окупантів вогнем, щоб піхота могла йти далі і відбирати позиції окупантів, і займати там свої позиції.
Руслан з Чернігова до перемоги вирішив нести службу на Донбасі.
Так як просто там уже зараз тихо в Чернігівській області, ну я розумію, що моя сім'я у хорошому місті, я розумію, що їхати додому зараз немає чого. Я вирішив залишитись тут. Я ж кажу, повторюю, що я тут уже 2 роки.
І Славянськ для мене другий дім. Ну, я
Зараз Руслану 20. Він несе службу в Національній гвардії. Мріє, щоб війна скоріше закінчилася, і він мав змогу дбати про молодшого брата вдома. Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Тамара та Лідія мешкають у гуртожитку Лисичанської громади у Києві разом. Вдвох і на кухні господарюють. Сьогодні готують борщ.
Стараемся, не знаю, и прогулки у нас, и готовки, и поедание, и книги, и кроссворды. Ну что у нас? Ну вот такое, некуда ж деваться.
Тамара приїхала з Бахмута до столиці в грудні минулого року.
Страшно, дом сгорел, в нем сгорела сестра. Я осталась так это вот, бомж. Ну, спасибо, пока соседи приютили на несколько дней. Потом меня вывезли в Славянск. В Славянске я так это в комнате тоже неделю побыла. А потом нас начали развозить там, кто в дом престарелых, кого куда. Ну, короче говоря, меня сюда вот я сразу вот этой сжилась с этой кроваткой, и все, и довольна. Всем довольна.
Лідія – переселенка з Сєвєродонецька. Спочатку, каже, евакуювалася на Херсонщину. Після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції виїхала до Києва.
Там була, поки це не випустили Каховське море. А тепер же люди там горюють без води, без нічого, не помиться, не напиться немає. І мені прийшлося в'їхати. І так ми вдвох. Що пішли, скупилися, що нам понравилося, зготовили.
У цьому гуртожитку також є літній табір для дітей. Приймають до нього як дітей-переселенців, які мешкають у прихистку, так і тих, які живуть окремо. Вік дітей від 6 до 18 років. Сьогодні за планом у таборі спортивна естафета.
Вообще я люблю гулять всегда в парке, и рисование у меня любимое. Еще я хожу на танцы.
Проводять заняття та доглядають дітей вихователі та психологи.
Зазвичай у нас зарядка проходить зранку о 9 годині. Ми можемо зарядку проводити, можемо займатися йогою, потім рухливі ігри. Частина дітей, як ви бачите, тут зараз залишилась тільки група дітей, решта у нас зараз знаходиться на екскурсії.
В коридорі гуртожитку недоплетена маскувальна сітка. Її виготовляють для українських воїнів та передають волонтерам мешканці прихистку. Заготовки для сітки роблять самостійно з тих матеріалів, що є під рукою.
Це не важко, просто коли хрест-нахрест ти зав'язуєш вузлик, І так, щоб не було рівних ліній, переплітаєшся. Ну, це не важко. Десь півгодини ми витрачаємо, щоб сплести хоч трошки. Ми беремо взагалі верхні лінії, тому що і приходять сюди жінки старі, які можуть тільки нижні. А ми вже піднімаємо руки, і воно важко дуже.
Цей гуртожиток для переселенців відкрили минулоріч у жовтні. За гроші міжнародних організацій у будівлі зробили косметичний ремонт, закупили меблі, техніку, організували робоче місце для лікарів. Також у гуртожитку є гуманітарний штаб, де видають допомогу для ВПО.
Сімейний лікар у нас приймає з понеділка також по п'ятницю з 10 години. Є кардіолог, є анестезіолог і приймає також дитячий педіатр. Зараз у нас вже обладнано 9 кухонь, є сучасні плити, холодильники, також є 18 пральних машинок на наш гуртожиток. Також в кімнатах проведена заміна сантехніки, тобто повністю, де була потреба, Міжнародна організація з міграції нам цим допомогла.
Наразі в цьому гуртожитку проживають 335 переселенців. Розрахований він на 350 людей. Юлія Слабінська, Валерій Ратушнюк. Новини Суспільне Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.